Школярі Ужгорода користуватимуться пільговим проїздом в громадському транспорті до кінця червня. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету міськради.
Раніше у нас пільга для учнів надавалася в розмірі 50% у період з 1 вересня до 31 травня. Але, наприклад, у 2024 році, поточному році, навчальний період був продовжений до 30 червня. І щоб кожен щорічно не змінювати рішення виконавчого комітету, ми прийняли сьогодні рішення, що навчальний період буде відповідно до постанов Кабінету міністрів на певний рік.
Також на вулицях Ужгорода побільшає комунального громадського транспорту. Як повідомили в міській раді, у місті з'являться й додаткові маршрути. Насамперед планують ввести зміни в 11-й маршрут.
Було проведено спільну нараду з забудовниками. Ми спільними зусиллями міста та забудовників, які там будують нові житлові комплекси, постараємося облаштувати, продовжити вулицю Володимирську. І плануємо до грудня місяця закінчити роботу по облаштуванні даної вулиці. І якраз це в термінах припаде з поставкою чергової партії нових автобусів для нашого комунального підприємства. У нас на даний момент є 28 автобусів, які працюють на комунальному підприємстві. Зараз буде ще плюс 13, і також очікуємо до кінця наступного року по програмі Європейського інвестиційного банку. До кінця цього року вже буде здійснено перше фінансування, так як тендер вже пройшов. Очікуємо ще 10 автобусів електричних, розміром трошки менше, як 10 метрів, і це нам дозволить їх дати на обслуговування маршрутів, на яких наші теперішні трошки більші не можуть розвертатися. Тобто зараз плюс 13, у 2025 році плюс 10 електричних.